Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 11 січня, 677-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби атак від росіян іранськими шахедами не було. Це вже вдруге за місяць вони їх не запускають. Але вчора знову атакували Харків балістичними ракетами і знову влучили по готелю в місті. Вже відомо про 13 постраждалих людей. Загиблих немає, але двоє в тяжкому стані. Тепер сподіваюсь, що Білгород довго не буде чекати на відповідь, яка неодмінно станеться. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, навіть повітряної тривоги жодного разу не було. Ну, як бачите, ще досі сніг. В сусідньому Миколаєві теж спокійно, а в Миколаївській області, як завжди, росіяни обстрілюють селища, які на Дніпробузькому лимані поруч з Очаковом. На щастя, там загиблих і травмованих немає. На Херсонщині після російських обстрілів четверо людей травмовані, без загиблих. І ще сьогодні зранку СБУ на Херсонщині зловила чергову колаборантку, яка співпрацювала з росіянами під час окупації Херсонщини. Ну а тепер, а вже ж поїде на тюрму. Всім, крім росіян, сьогодні бажаю гарного дня і прошу, як завжди, закинути на збори. Дякую.